У ліцеї номер 5 облаштували дружній до дитини простір. Ліцеїсти отримали нову зручну класну кімнату з інтерактивним та яскравим наповненням у рамках проєкту «Підготовка шкіл до соціальної згуртованості». Ініціатива покликана підтримати учнів під час війни. Активність впроваджують у 7 областях України. Прилуки ж входять у сімку громад Чернігівщини. Проєкт реалізує Міжнародний дитячий фонд «ТРД-Зон» в Україні, розповідає Тетяна Разакова, фахівець проєктів фонду.
Цей проект реалізується за підтримки німецької організації GIZ, які профінансували, надали нам фінансову допомогу. Цей проект реалізується на території Одеської, Миколаївської, Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Запорізької та Чернігівської областей.
Як говорить директор ліцею Наталія Бурлаку, впровадити проєкт вдалося за підтримки Прилуцької міської ради. Спеціалісти інвестиційного відділу допомогли заповнити проєктну заявку. Також за умовами проєкту необхідно співфінансування з міської казни. Саме тому у бюджеті міста передбачили 100 тисяч гривень на проведення ремонту кабінету.
Шлях був дуже складний, тому що ми не знали, як буде з співфінансуванням. Але все відбулося так, як ми запланували. І на сьогоднішній день ми маємо от такий центр, який ми сьогодні відкривали. Відбудова цього приміщення відбулася завдяки співфінансуванню міської ради.
На відкриття простору завітали міський голова Ольга Попенко, секретар міської ради Роман Гоголь та заступник міського голови Тетяна Пахомова. Очільниця міста та посадовці познайомилися з керівниками міжрегіонального проєкту, представництвом фонду «Тердезон» в Україні. Коштом донорів у новий відремонтований клас закупили наповнення. Це і розвивальні логічні інтерактивні ігри, спортивний інвентар, мультимедійні пристрої, кулери для води, столи, пуфи та стільці-трансформери. Аби отримати все це, працювали з червня 2023 року, розповідає заступник директора з виховної роботи Тетяна Кожевнікова.
Ми дізналися про проєкт від Олени Канавець, від управління освіти, долучилися до вебінару, щоб дізнатися повну інформацію про проєкт, заповнили мотиваційний лист, скажімо так, написали, і нас зацікавив цей проєкт, зацікавив тим, що от дійсно є можливість підтримати дітей.
Паралельно зі створенням простору дружнього до дитини проходили і тренінги для вчителів.
Навчання пройшли у нас 4 педагоги нашого ліцею, і знаємо ми від проєкту, що ще він не завершився, завершення його буде в кінці березня, і передує ще один чи два етапи навчання вже навіть із дітьми, із представниками учнівського самоврядування.
Перший тренінг – це психосоціальне заняття за методологією «рух, ігри, спорт та креативність», говорить Тетяна Кожевнікова.
В ході цього навчання ми Отримали базові, скажімо так, навички щодо того, як впроваджувати нові цікаві ігрові форми роботи для дітей в позаурочний час. Ці нові ігрові форми роботи можуть бути впроваджені як на уроках фізкультури, так і у групі продовженого дня, на виховних годинах, у будь-які позаурочні моменти освітньої діяльності у закладі.
Завдяки навчанню вчителі ліцею отримали методичну підтримку, відповідні посібники та спортінвентар. Як говорить заступник директора з навчально-виховної роботи, нові методи навчання вже впровадили та успішно випробували на уроках. Також освітяни долучилися і до тренінгів з надання першої психологічної допомоги та ненасильницького спілкування.
Це теж є на сьогодні однією із проблем, бо, знаєте, всі ми живемо зараз в складний період, в період війни, де в кожного, в будь-якій сім'ї по-різному, зрозуміло, проходить, скажімо так, сприйняття тієї дійсності, в якій ми опинилися. І зрозуміло, що в освітньому середовищі є як діти, так і батьки. І будь-які конфлікти, які інколи трапляються як з дітьми, так і з батьками, вони все рівно йдуть із сімей. І от саме це навчання пройшли класні керівники початкової школи, і далі вони вже ділилися своїм досвідом з педагогічним колективом, проводили такі заняття і ділилися досвідом із батьківською громадськістю.
Простір «Дружній до дитини» – це результат багатомісячних зусиль та підтримки донорів і міської ради, говорить Тетяна Кожевнікова. І краща оцінка роботи – сяючі очі учнів.
Діти, коли вперше сюди зайшли, то у них емоції їх переповнювали на рівні тому, що все ж таки це не навчальний кабінет, а це дійсно те місце, де вони можуть розвантажитися.
Поліна Ільченко – активна членкиня шкільного самоврядування. Каже, кімната досить зручна, а її облаштування як ніколи на часі.
Саме в цей період це дуже важливо, бо ця кімната допомагає нам розвантажитися від уроків, від якихось думок. Вона допомагає нам разом згуртуватися з друзями, весело провести час та забутися про війну. Ми вже грали перед цим з друзями і підмітили, що це дуже цікаво.
У Поліни є декілька ігор-фаворитів. Одна з них – настільна гра «Вікторина «Хто я?».
Ми грали із завучами, бо це цікаво не тільки для дітей, а й для дорослих. Також ми грали в гру «Навколо світу». За допомогою цієї вікторини ми дізнаємося цікаві факти про країни.
Однією з цікавинок ліцеїстка ділиться із глядачами.
Про нашу Україну з 2011 року.
Учні ліцею номер 5 не лише випробували ігри. До прикладу, гравці фінансової настільної гри «Кешфлоу» підготували цікаву презентацію. Стати банкіром, приміряти на себе будь-яку професію та зрости фінансово можна, граючи саме в цю гру, говорять ліцеїсти.
І сьогодні я в ролі банкіра.
На мою думку, фінансове виховання – це важлива складова у вихованні не тільки окремих особистостей, а й суспільства в цілому. Бо, як відомо, основа прогресивної держави – це розумні громадяни. На жаль, у нас немає можливості спробувати себе у фінансових операціях, принаймні з такою кількістю ресурсів. Але в нас є можливість відтворити всі ці ситуації в майбутньому в таких цікавих та інтелектуальних іграх.
Ми саме граємо в гру «Грошовий потік». Це дуже цікава, пізнавальна, а головне корисна гра для нас, оскільки вже незабаром ми поринемо в доросле життя, і нам обов'язково стане в нагоді вміння правильно розпоряджатися фінансами, вміння керувати активами, пасивами, ну і звісно, що загалом ми маємо бути фінансово грамотними.
Кожен з нас у цій грі може відчути себе у ролі різних соціальних станів суспільства. До прикладу, у мене випала професія водій вантажівки, у мене є своя заробітня плата, загальні витрати та щомісячний грошовий потік. Кожен з учасників протягом усієї гри повинен правильно робити інвестиції та утримувати свою нерухомість. А мета, найголовніше, створити пасивний дохід і зробити так, щоб він перевищив ваші загальні витрати.
Ця гра навчає нас основам фінансової грамотності, що потрібно робити, щоб позбутися бідності та досягти своїх цілей. Я вважаю, що це гарний спосіб провести весело та корисно час з друзями.
Завзяття та допитливість ліцеїстів – радість для учителя, зазначає Тетяна Кожевнікова. Говорить, в умовах війни намагаються не лише давати якісні знання, але й на майбутнє дарувати теплі спогади про шкільні роки.
Діти, які закінчують школу, завжди досить часто згадують не лише уроки математики, української мови, фізики, хімії, будь-якої галузі. У дітей завжди залишається отой емоційний спогад, який заповнив їхню душу, скажімо так. І от саме цей простір дає можливість дітям зібратися, поспілкуватися, самовиразитися, дійсно провести свій час поза межами освітньої діяльності. І от навіть коли ми збираємо представників самоврядування із різних класів, це теж дає можливість об'єднуватися, що на сьогодні дуже потрібно нашому суспільству, і дітям, і всім у цьому світі.
Однією зі складових навчання сьогодні є не лише фізичне, але й ментальне здоров'я, говорить директор ліцею Наталія Бурлаку.
Психологічний стан має дуже важливе значення, і психологічне здоров'я має важливе значення. І от центр згуртованості, він якраз і має на меті, щоб згуртувати дітей, відволікти від тривог, відволікти від проблем, які є на сьогодні, а звернути увагу на те, що потрібно навчатися, потрібно думати про те, як живуть діти в інших країнах світу, як фінансово себе на майбутньому забезпечити і так далі, і тому подібне. От саме цей проект, він і передбачає відволікти і згуртувати дітей.